Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про освітні курси для учнів п'ятих-одинадцятих класів, які проходять в центрі «ЯМаріуполь Кривий Ріг». Більш детально про мету проєкту, про те, як проходять заняття та хто до них може долучитися, нам розповість наш гість. Це керівник Центру підтримки «ЯМаріуполь» Володимир Курський. Радий вітати вас.
Доброго.
Я думаю, що і почнемо, так? Ми з першого питання, яка мета цього проєкту?
Ну, перш за все, мета цього проєкту – це надолуження освітніх втрат наших дітей, дати їм змогу підтягнути свої знання і покращити свої навички в чотирьох предметах.
Угу. А, наскільки мені відомо, вже проєкт стартував, так, у вашому центрі. І от а, дуже цікаво, як проходять заняття і які методи викладання використовуються.
Проєкт триває вже тиждень, вже другий тиждень поспіль. Заняття проходять з понеділка по суботу. Кожен учень може обрати для себе чотири предмети і відвідати два рази на тиждень один із предметів.
Угу. А, які предмети можна вивчити в рамках цього курсу?
Це українська мова, історія, англійська мова і математика.
Так, а чи є можливість записатися на кілька предметів одночасно, на всі чотири?
Ну да, якщо є бажання і є час, можливо записатися на ті предмети, котрі потребує наш учень. Ну, а якщо потребує всі, то може записати на всі разом.
Угу. А яка тривалість проєкту та графік занять? Скільки буде тривати?
Проєкт буде тривати дванадцять тижнів. Ось, і таким чином ми рахуємо, що можна надолужити ті втрати, ті прогалини, котрі є у учня, ну, більш-менш там підтягнути свої знання.
Угу. А які умови для участі в курсах?
Ну, умов таких <laughs> особливо немає. Перша умова – це бажання дітей і батьків відвідати ці курси, ну і наявність часу приїжджати до нашого центру з п'ятнадцятої години до дев'ятнадцятої триває заняття, ну, за розкладом.
Угу. А чи активно долучаються зараз учасники до проєкту?
Ну, наразі десь біля ста дітей от, вже записані і приймають участь.
Доволі, ну, чимала цифра, сто, сто дітей.
Ну, так, це не тільки наші маріупольські діти, котрі відвідують центр, це і криворіжські діти, тому Немає у нас тут ніяких обмежень в тому сенсі.
Угу. А чи можна ще доєднатися до цього курсу?
Ну, так, якщо є бажання, ну, там треба дивитися, то, то групи не всі там так щільно укомплектовані, але якщо бажання є, звертайтесь до «Я Маріуполя», і ми з радістю запишемо вас на ці курси.
Так, чудово. Ви сказали, що зараз навчається понад сто дітей, так? Наскільки загалом розрахований курс на кількість учасників?
Ну, ну, в таких е- числах ми рахували, то щоб було і вдосталь приміщення, і діти комфортно себе в групах відчували. Ну і ми ж розуміємо, якщо велика кількість, то ну, якість надання освітніх послуг буде трошки, ну, гірше і нижче.
Нижчою, так?
Да. Тому ми рахуємо десь по десять дітей, ну, там, в залежності від класів, тобто з п'ятого по одинадцятий клас діти можуть доєднатися.
Угу. А, на вашу думку, чому були обрані саме от діти п'ятих-одинадцятих класів? Чому от малечу не приєднали до цього проєкту?
Ну, це, по-перше, класи вже закінчення початкової школи, середня школа і старша школа, тому що вже в цих класах більше приділяється уваги і контрольним вправам, і тестуванню, і вже формується така, ну, така позиція учнів щодо відповідальності для учоби, ну і закладується таке вже початкове уявлення щодо навчання і як ми до цього будемо відноситись, ну, перш за все, батьки з дітьми, така, такий рівень знань вже буде в подальшому у наших дітей.
Угу. А, пане, ви сказали так, що був там чотири предмети в курсі, тобто це українська мова.
Історія, англійська мова і математика.
Так, чому були обрані саме ці предмети?
Ну, це такі перші, перші предмети, по котрим йде тестування, котрі в подальшому в, приходять в ен ем те. Ну, тобто такі основні ключові дисципліни, котрі надає і користуються більшим попитом у наших дітей.
Угу. А, цей проєкт а, проходить під реалізацію громадської організації «Навчай для України», так? Як ви співпра... почали співпрацювати з цією організацією?
Ну, ми взагалі співпрацюємо вже там не один рік з громадською організацією Save the Children, а вони, ну, як співпартнери цього проєкту, і ми таким чином спілкуємося з ними по іншим нашим заходам і напрямкам, Домовились, що буде можливість в Кривому Розі розпочати цей проєкт. До речі, в Дніпрі теж такий проєкт стартував і існує теж на базі нашого центру «ЯМаріуполь». Ну, тобто наша співпраця з такими організаціями дозволяє і надає можливість розширювати напрями там, дитячого досугу, дитячого навчання. Таким чином <laughs> ми продовжуємо співпрацювати і вже розширюємо свої можливості не тільки для маріупольських діточок, а й для безпосередньо дітей Дніпра і Кривого Рогу.
Угу. А не а, перестаю а, постійно це говорити, що у вашому центрі досить активне таке життя вирує, так, досить багато проєктів, і, можливо, паралельно зараз з цим проєктом ще якісь проєкти для діточок проходять у центрі «ЯМаріуполь».
Так, у нас продовжує, триває проєкт Академія майбутніх першачків, це підготовка до школи. Незабаром у нас стартує проєкт «Я патріот». Це патріотичне виховання дітей. І також декілька таких культурних проєктів. «Я познаю Україну», це вже і для дорослих, і інтерактивні казки, це навчання дітей, ну, приділяємо більше навчання української мови через казки.
Угу. А, чи встигаєте ви, чи вистачає часу на всі ці проєкти, на реалізацію, це найголовніше?
Все вистачає, головне, щоб був план, був розклад чіткий і було бажання відвідувати наш центр і отримати задоволення від спілкування і відвідання нашого центру.
Чудово. І повернемось до теми нашої програми. Як батьки можуть записати своїх дітей на от курси, саме освітні ці курси в, в центрі «ЯМаріуполь»?
Ну, можна звернутися до безпосередньо нашого центру, розташований Героїв АТО одинадцять, орієнтир — це художня школа перша. Ось, прийти до адміністраторів і розповісти, на які предмети є бажання, ну і ми подивимося, яким чином можемо допомогти.
Угу. А, і ще раз давайте нагадаємо, що це предмети українська мова, історія, англійська мова та математика, і навчання, заняття проходять двічі на тиждень.
І математика. Да, заняття з одної з дисциплін. А триватиме навчання, ну, кожного дня, окрім неділі.
Угу. Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пане Андрій, я вам дуже дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і можу не подякувати вам за ці проекти, які ви створюєте в вашому центрі для нашої малечі, і не тільки для маленьких маріупольців, але і для всіх і містян, і гостей міста. Щиро вам дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про освітні курси для діточок в центрі «ЯМаріуполь Кривий Ріг». В гостях у нас був керівник центру підтримки «ЯМаріуполь» Володимир Курський. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.